Drop one, two. Put your finger in the air, let the drop one.
Cocaine.
Как добраться к терминалу А? Возле ЖД вокзала, там ЖД вокзала, а вот здесь электрички, сорок девятый автобус. Вот, а там на сто тридцать первую маршрутку пересесть. сорок девятый стоит четыре гривны. Ну и тот может стоить где-то до десяти гривен. Вот, по таксисты запросили сто пятьдесят гривен. Вот. сто пятьдесят гривен это шесть баксов. А я справлюсь за полдоллара. Ну все. Тут не зупинка. Как, как я искал дорогу на терминал А. Таксисты завернули цену сто пятьдесят гривен, я доехал за восемь. А, прошло, самое неприятное, это пришлось пройти где-то полтора километра. Вот, по шпалам. Вот оттуда, вот. И вот туда. А вот и терминал А. Да, только зашел я с другой стороны откуда-то вот.
Ничего сложного. Единственное, что пришлось пройти, да, где-то километра полтора. Не знаю, но я десять минут даже не иду. Вот. Я уже Львов посмотрел, мне и до восьми часов там гулять. А, это в восемь тридцать они встречаются, и в девять, наверное, только здесь будут, а то и позже. Потом целый час мы сидим здесь, и в десять только выйдем отсюда вот. десять часов вечера. Вот. А я сейчас до десяти здесь покушаю и буду делать баиньки на терминале А. Такими чигирями мы пробираемся. Вот. Терминал А. Фу. Я, честно говоря, <laughs> испугался, когда начал идти. Ну, не один человек сказал, что сюда, сюда, все правильно, ты идешь. Вот. И, и таки, таки пришел. Терминал А. Такое. Вот. Да, офигеть. Там, короче, конечно, полный, полная жопень. Вот. Все, сейчас буду на терминале пить кофе, пиво и минеральную воду без газа. Все, ребятки, продолжение следует. Продолжение следует. Я люблю мандрувати. Да, я точно люблю мандрувати. Ну, нашел, нашел. Короче, с вокзала идет сорок девятая маршрутка, потом делаете пересадку на сто тридцать первую маршрутку и пешком полтора километра. Вот. Ну, все, вы у цели. Так, продолжение следует. Фу, ну мы уже здесь с вами бывали. Розеточки зарядиться. Вот, терминал А. Наконец-то я сюда добрался. Ну все. Буду здесь ждать экскурсию. Буду здесь загорать, пить пиво. И ждать свою экскурсию, когда они приедут. Не захотела висеть на этом вокзале тупом. Там все шоркаются туда-сюда. У меня чуть сегодня сумку не украли. Дедушка какой-то бомж подошел, такой уже смотрит на нее. Взял в руки такой. Я говорю, куда ну поставь? В общем, такое, да. Вот. Потом мне женщина рассказала, что сильно много с тюрьмы людей отпустили этой весной. Вот. И сейчас в городе всяких там обездоленных. В общем, людям не за что жить, люди идут на все, что угодно, на воровство. Ну.
Ну хорошо. Перекушу что-нибудь. Опа. Такое большое-большое-большое-большое-большое-большое помещение. И тут можно дождаться своей экскурсии. Так, продолжение следует.
Emotional Production. We make what you need.
L jak Legia, W jak Warszawa, stolica tego państwa w warszawskich barwach. L jak Legia, W jak Warszawa, to klub, to pasja, to my, to prawda. L jak Legia, W jak Warszawa, stolica tego państwa w warszawskich barwach. L jak Legia, W jak Warszawa, to klub, to pasja, to my, to prawda.
Було скасоване кріпацтво в середині дев'ятнадцятого століття. Протягом Першої світової війни Королівство Польське окупували війська Німеччини і Австро-Угорщини. Монархи цих держав проголосили маніфест про утворення Королівства Польщі, а тимчасовий уряд Росії визнав право Польщі. І були анульовані царські договори про поділ цієї країни, і Регентська рада оголосила про створення незалежної польської держави у листопаді вісімнадцятого року. Після Другої світової війни, звичайно, що країна була зруйнована, фактично двадцять відсотків населення загинуло. Радянська армія визволяла Польщу, і Радянський Союз і Польща уклали договір про дружбу на якийсь час. І, звичайно, що цей період починається, коли от так само російська мова була обов'язковою в школах, починається тут соціалізм. Всіх українців, які проживали на території Польщі, були примусово виселені звідси. На їхнє місце приїжджали поляки, які жили на території, допустимо, України чи Білорусі. Так? Так само німці, які проживали на території Польщі, їх виселяли звідси, це ближче до там, німецьких кордонів, а їх насильно так само виселяли, але причому, що там, знаєте, це і в Чехії, і тут, що там давався термін, наприклад, двадцять чотири години на те, щоб це залишити. Тобто, не дивлячись на те, що люди там роками наживали добро, все одно і вони там мінімум могли з собою взяти.
От, ну і починається відбудова міст. Краків не так був зруйнований, як Варшава. Звичайно, що це різні речі, але тим не менше Варшаву ми зможемо сьогодні побачити в, у всій красі, скажімо так. Місто, яке є столицею Польщі багато століть. Перша історична, скажімо, столиця Польщі, як ми вже знаємо, це є Краків. Але Краків був столицею допоки, до пожежі, яка відбулася на Вавельському пагорбі. І потім тимчасово, поки мали відбудовувати Вавель, перенесли столицю до Варшави. І вже з того часу вона до Кракова не повернулася. Символ, е, стол, е, так, е, з шістнадцятого століття, з шістнадцятого століття Варшава є столицею. Хоча столичний статус міста був підтверджений лише по Конституції е, кінця вісімнадцятого століття. В подальші століття місто переживало серйозні випробовування, це і пожежі, це і напади ворожих військ. Але найсерйознішого удару місто зазнало в період Другої світової війни. Під час війни місто руйнувалося тричі, як ми вчора згадували, а з кожних п'яти будинків чотири було зрівняно з землею. Відразу після визволення Варшави в сорок п'ятому році було створене бюро відбудови міста, яке в подальші десятиліття займалося відновленням історичної частини міста. Проживає в Варшаві один мільйон сімсот тисяч жителів. Символ Варшави – це є сіренка. За однією з легенд, це напівжінка, напівриба, сіренка, народилася в Балтійському морі. І якось разом з сестрою вирішили відправитися в подорож. Одна спливла в Данію, знаємо, там є пам'ятник русалки, так? А одна запливла в польську річку Віслу. Місцеві рибалки зловили дівчину, але після того, як вона заспівала їй чудовим, своїм чудовим голосом, вона настільки зачарувала рибалок, і вони відпустили її. Вона, в свою чергу, була рада, що знову опинилась на волі. Правда, їй так сподобались ці місця, що вирішила тут залишитись і захищала місцевих жителів від ворогів. А відповідно, все, вся сувенірна продукція пов'язана, власне, з сіренкою. Капусточка, фасолька, а там не буде нічого. Е, тому що польський борщ і український борщ – це дві різні речі. Польський борщ нас готують на банкетах, питний борщ. То він рідесенький. Е, може бути борщ е, з вушками. От у нас на святвечір готують м, такі, як пельменьки, але всередину дають, наприклад, гриби пісні, так? До борща. А тут так само, а може бути з м'ясом, але варене м'ясо, не сирий фарш, а варене. А може бути борщ з крокетами, картопляні крокети. І на смак він зовсім інший. Тому, перш ніж замовляти борщ, будьте готові, що вам принесуть зовсім не те, що вдома. Флячки. Флячки – це теж така польська страва, дуже популярна, і туристи її люблять. Це готується з шлунків. От, ну, багатьом подобається, це, в принципі, на любителя. Далі, другі страви, бігос. Це щось наподобі тушеної капусти нашої, але тільки схоже. Як ми там готуємо капусту, даємо м'ясо, то тут дають ковбаски, перець болгарський, помідор, гриби, це все разом. Тут дуже багато інгредієнтів входить. Воно й досить ситна, це бігос. Е, піроги з м'ясом. Вареники з м'ясом. Це не пельмені. Це зовсім інше. Пельмені ми готуємо з сирого фаршу, а тут м'ясо відварюється, готується фарш з відварного м'яса. І е, тоді от ліпляться вареники, власне, в формі вареників. Досить смачно, можете спробувати. Е, піроги русські, це є картопля і сир. Як у нас пісенька є і сиром пироги, оце, власне, такі варенички. А переважно їх подають теж там зажаркою, можуть подавати там з цибульки. Рулька, коліно, свине коліно, печене, дехто на вогні готується в якихось ресторанах, так? Ну, коліно не всюди ви зустрінете, це вже в відповідних місцях. А якщо просто в кафе, то, звичайно, такі от більш простіші страви. Ну і традиційна, скажімо, кухня, відбивні, стейки і так далі. Тут п'ють пиво з сиропом. Жінки, не чоловіки. Особливо популярне це є пиво з малиновим сиропом. Хто не любить самого от пива, то це воно таке солодкувате більше і м'якше. Комусь подобається, комусь ні, таке непогане ніби.
Розраховуватися в злотих в кафе, ну, десь, може, і беруть євро, але це не факт. Скажімо, це ви вже як ви домовитеся, або карткою можна розраховуватися, а так злоти. Пам'ятаємо, що один євро це є чотири злоти, приблизно. Ну, чотири з копійками може бути невеликими, але орієнтир це є чотири. А все, що сувеніри пов'язані з Варшавою, це ви тут купляєте, тому що в Кракові ви вже купите сувеніри, пов'язані з Краковом. Це зовсім різні речі. Ми з вами, де зараз вийдемо, е, верніше, так, е, хто не йде на екскурсію, буде самостійно гуляти, вийдемо, я вам покажу, в якому напрямку йти. І туди ж вам треба буде прийти тринадцята тридцять. Без запізнень. тринадцята тридцять. Хто самостійно буде гуляти? Ви в центрі зараз ще ні, а може вже із дев'ятої відкриється. Інфоцентр. Там ви пройдете, буквочка І, буде велика буквочка І намальована, зелена, якщо я не помиляюся, інформаційний центр, туристичний центр. Там можете собі взяти карту. Вулиця, на якій, куди ми зараз приїдемо, Гродська, тобто місь-, міська, городська, Гродська. Орієнтир – це міст. Ми от зараз, коли вже підійдемо, там вже і зорієнтуємося. Хто йде на екскурсію, поки що ви не зациклюйтеся на тому, потім окремо вам ще поясню. Зараз основне ті, хто буде виходити з автобуса, і беріть все, що вам необхідно до половини другої, тому що автобус буде стояти в іншому місці. І доступу до автобуса до цього часу не буде, тому все, що вам необхідно, відразу з собою беріть.
Пильнуйте ваші особисті речі, гаманець, паспорт, особливо там, де велике скупчення туристів. Сумка має бути перед вами, ви маєте її відчувати в руках. Коли ви фотографуєтесь, ні в якому разі не кладіть сумку на лавку чи на газон, тому що вона щезає моментально. Я розумію, що в цей момент ця сумка ваша дуже буде псувати фотографію, от вона вам дуже буде заважати, але хай краще вона заважає, чим ви маєте позбутися її. Тому будьте пильними. Неважливо, що ми в іншій країні, тут працюють такі самі люди, як і в нас. Пропасти може все. І не тільки в Польщі, це фактично всюди. Зараз, враховуючи, хто понаїжджав в Австрію, в Німеччину, там те ж саме. От, тому перше було, я, боже упаси, не хочу нікого ображати, але ще десь роки, напевно, та рік тому, дуже всі от возмущалися, в тому числі німці, що от Румунія в Євросоюзі, аж румуни на кожному кроці, вони попрошайничають, обчищають кишені. Тепер ж другі приїхали і аналогічно відбувається. Тому речі пильнуйте, ну і без місцевих не обходиться в кожній країні, це само собою. Тому це досить важливий момент, без паспорта нам ніяк і нікуди. Тому паспорт бережіть як зіницю ока. З нами працює екскурсовод Ірена, яка і познайомить нас. Ось дивіться, зліва від нас, це вже і Королівський палац там, і старе місто. То, і ми зараз туди от заїжджаємо. Все досить просто. Головне вам запам'ятати місце. Тут вулицю я сказала, так? Навіть якщо ви десь заблукали, е, кажете Гродська, вулиця Гродська, Городськая, вам покажуть. Королівський палац, навіть якщо ви скажете російською, вас теж зрозуміють. Але е, старайтеся, ну, на вулиці, якщо ви когось запитаєте, це може бути, от, особливо в центрі, це може бути такий самий турист, як і ми. Може не знати. Краще от зайти там чи в сувенірний магазинчик, чи в кафе якесь, де працюють місцеві і де можуть вам це пояснити. Річка Вісла, так само в Krakow Вісла, одна з таких головних річок Польщі.
Хто буде гуляти самостійно? Ось королівський палац, відповідно, ви бачите, за палацом йдуть будинки, це все є старе місто. Ми зараз, коли під'їдемо, і ви вже, скажімо, будете знати, куди, в якому напрямку рухатись, куди йти.
Все просто.
Хто на екскурсію, у нас автобус.